А що буде, якщо довго не видаляти зруйнований зуб? Ну, найкращий вихід, якщо він почне боліти і все ж таки змусить вас піти до стоматолога і вирішити це питання. Це буде досить правильне рішення. Другий варіант лайтовий, який теж буває, коли зуб дуже зруйнований, але він не болить і, по суті, не приносить ніякого глобального дискомфорту. Але так рідко кому везе. А ось більш весело відбуває, коли інфекційний процес розвивається, стає активнішим і логічним продовженням цього процесу стає свищ, ну, українською мовою нориця. Цікаве слово. В цей момент на яснах утворюється місце, де виходить гній. Періодично, раз на місяць він там збирається, прориває, виходить, але цим, як правило, процес не закінчується. Далі, якщо все ж таки пацієнт не пішов до лікаря і не вирішив цю проблему, запальний процес стає більш глобально ширшим і вже з'являється припухлість на обличчі. Як правило, це вже заставляє пацієнта все ж таки піти до лікаря. Але якщо цього замало, то наступний найскладніший етап – це флегмона, коли гнійний процес, запальний процес розповсюджується на шию, на вухо, на голову. І от тоді, на жаль, зустріч із стаціонаром вам точно забезпечена. Не варто. Тож вибирати лише вам: профілактичний огляд чи неприємне і складне видалення.